КВАДРОХАТА-Україна, офіційний дилер CFMOTO в Україні, з гордістю представляє до вашої уваги абсолютну новинку дві тисячі двадцять третього року – дитячий квадроцикл CFORCE сто десять. Приймаємо передзамовлення на першу поставку цієї суперновинки в Україну вже у січні дві тисячі двадцять третього року. Розроблений, щоб дарувати дітям веселу, безпечну та корисну їзду за кермом квадроцикла під наглядом дорослих. Варіанти використання цієї моделі максимально широкі: сімейний відпочинок, активний відпочинок на бездоріжжі, дитячий мотокрос. Це справді крута машина для юних воїнів бездоріжжя, прагнення гострих відчуттів і потужності. Веселощі та радість – найцінніший урок, який можна отримати від їзди на цьому квадроциклі. CFORCE сто десять від КВАДРОХАТИ – це єднання, зв'язок між батьками та дітьми, старшими і молодшими у родині. Активний відпочинок і здоровий спосіб життя – це набагато краще, ніж проводити увесь вільний час перед екраном комп'ютера або телевізора. Беріть участь у змаганнях і перемагайте. Переваги над конкурентами. CFORCE сто десять – це єдиний молодіжний квадроцикл із панеллю приладів, яку можливо під'єднати до застосунку, обмежувачем швидкості, геозоною. CFORCE сто десять – це єдиний молодіжний квадроцикл на ринку зі світлодіодними денними ходовими вогнями і світлодіодним стоп-сигналом. Також CFORCE сто десять – це єдиний молодіжний квадроцикл із чіткою і яскравою світлодіодною панеллю приладів. Обладнання для безпеки водія: магнітний аварійний шнур, прапорець безпеки півтора метри, обмежувач швидкості на кермі. Характеристики CFORCE сто десять. Чотирьохтактний двигун з робочим об'ємом сто десять кубічних сантиметрів з одинарним верхнім розподільним валом з повітряним охолодженням, електростартер, варіатор, передня нейтральна задня передача, привід два на чотири, передня незалежна підвіска на подвійних А-подібних важелях, довжина ходу сто сорок міліметрів, задня регульована підвіска з одним амортизатором, довжина ходу сто п'ятдесят шість з половиною міліметрів, дорожній просвіт сто десять міліметрів, гідравлічні дискові гальма передні і задні, шини передня дев'ятнадцять на шість на десять, задні вісімнадцять на вісім з половиною вісім. Габаритні розміри квадроцикла. Довжина сто сорок дев'ять сантиметрів, ширина дев'яносто п'ять сантиметрів, висота дев'яносто два. Приймаємо передзамовлення на першу партію CFORCE сто десять, яка очікується вже у січні дві тисячі двадцять третього року. Для передзамовлення телефонуйте за номерами, що бачите на екрані. Чекаємо на ваш дзвінок. Кількість техніки обмежена.